Всім вітаннячка, вітання з міста Харкова. У нас сьогодні з вами вже 1 червня 2024 року. Вітаю вас з першим днем літа. І на Фейсбуці, в Інстаграмі я вже виставила пост щодо підказок на червень. А зараз запитаємо підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним сьогодні, 1 червня. А у наступному відео з вами зробимо підказки щодо фінансів на червень місяць. І ще у наступному відео отримаєте підказки щодо знаків зодіаку на наступний місяць. І так, запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Это решительность и целеустремленность. І те, що може нас уводити в мінус, це гіперконтроль, долг і песимізм. Якщо ми з вами вот почувствуем то, что вот как-то пессимистические такие какие-то настроения или наоборот прискіпливо до себе відносимося, гіперконтролюємо щось, запитаємо підсвідомості, яка стратегія допоможе вийти в плюс, що потрібно зробити, щоб те, що там ти собі запланував, здійснилося. І так, ті, хто вибрав число, я виберу 3, ті, хто вибрав число 1, 1 із 4. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число 2, ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число 3, ця стратегія на сьогодні ваша. Ну, про що тут для мене? Те, що я бачу, хлопець сидить, короче, вечер, какое-то действо, парень сидит с банкой песка, но мне этот песок напоминает, знаете, вот когда мы на море приезжали и набирали с собой камушков, там всяких ракушек. Так вот, о чем эта стратегия? Помещать себя в те состояния, когда все получалось, все было классно, в самом лучшем месте и в самое лучшее время. И вот это подтолкнет туда, куда вы хотите сегодня пойти. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Про що тут? Уважно подивіться. Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.